Пилова буря, що виникла на Каспійській низовині та дісталася української столиці, продовжує бушувати в Україні. У Києві спостерігається значне погіршення якості повітря. Метеорологи прогнозують, що цей ефект триватиме до четвертого жовтня, коли зміна напрямку вітру полегшить ситуацію. першого та другого жовтня у Києві очікується особливо висока концентрація дрібнодисперсних частинок пилу, які несуть загрозу для здоров'я людей, особливо тих, хто страждає на респіраторні захворювання. Пилова буря вже спричинила забруднення повітря у кількох регіонах України, зокрема у Полтавській, Сумській та Дніпропетровській областях, де жителі повідомляють про низьку видимість і ускладнене дихання. У столиці вже зафіксовано підвищену концентрацію пилу на лівому березі, зокрема у Дарницькому, Дніпровському та Голосіївському районах. Місцева влада та МОЗ рекомендують жителям столиці обмежити перебування на вулиці, зачиняти вікна та використовувати захисні маски, щоб мінімізувати вплив пилу на здоров'я. Особливо важливо стежити за станом здоров'я людей із хронічними захворюваннями дихальних шляхів. За словами медиків, дрібнодисперсні частинки пилу можуть спричинити загострення хронічних хвороб, задишку та кашель. Тому при появі симптомів рекомендується звертатися за медичною допомогою. Тим часом Карпати також отримують свою дозу негоди. Там тривають сильні снігопади. На відео із гірських курортів поблизу Ворохти та гори Піп-Іван можна побачити, як температура повітря опустилася до мінус одного градусу і територію вкриває сніг. Увага! Українців очікують важкі погодні умови. На нас насувається пилова буря. У низці регіонів вже спостерігаються проблеми з якістю повітря. Тим часом у Карпатах випав перший цьогорічний сніг. Скільки намело на гірські вершини, розкажу у випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і до справи. Україну накриває пилова буря. Жителі північних та східних регіонів відзначають дуже погану якість повітря. Місцеві також жаліються на дим і запах гару. Зокрема, важко дихається у Дніпрі, Харкові, Полтаві, Сумах. Також пишуть про запилення на Дніпропетровщині та Миколаївщині. Через смог навіть не видно сонця. У мережі показують кадри, як всього за ніч автівки вкрилися піщаним нальотом та брудом. Ці відео з'явилися у мережі тридцятого вересня.
Я машину только вчера помыла. Вот, пальцем выбираешь. На стекле.
А на цих знімках рух пилових мас можна прослідкувати за допомогою сервісу Вінді. Природне явище суне до нас, судячи із зображень, з боку Узбекистану та Росії. Що стосується столиці України, Київщину накриє пилова буря, ймовірно, вже днями першого та другого жовтня. Але пилу буде вже менше. Хоча містяни помітили помутніння неба й сьогодні. Міндовкілля пояснює, причиною задимлення на Київщині є пожежі в екосистемах і так само горіння, спричинені агресією Російської Федерації. Зокрема, протягом дня вогнеборці ліквідовують пожежі столичного лісового офісу. О сьомій ранку локалізовано сім випадків займання на загальній площі одна ціла двадцять п'ять сотих гектарів у Вищедубечанській філії, а о десятій ранку локалізоване нове загорання на площі один і один гектар. За даними моніторингових постів місцевої влади та громадських організацій, наразі спостерігається середній рівень забрудненості повітря. Фахівці рекомендують обмежити перебування на вулиці та зачиняти вікна. Також радять пити багато води і якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум. За прогнозами Укргідрометцентру, пил в Україні утримається до п'ятниці, коли напрям вітру зміниться. Однак варто бути готовими до того, що поліпшення чергуватиметься із погіршенням видимості та якості повітря. Такі собі метеорологічні гойдалки. Ну а тим часом у Карпатах та на Закарпатті вже сніжить. Вашій увазі відео з вершини.
Доброго ранку, драгобраття. Нарешті, нарешті Драгобрат побачив перший сніжочок. Понеділок, тридцяте вересня. Температурка близько нуля. І ось такий сніжочок в присутності, ну, звісно, тумана. Звичне явище, Драгобрат. Welcome!
Припорошило Драгобрат, а ще снігом вкрило полонину Пижижевську на хребті Чорногора. Як повідомила синоптикиня Наталка Діденко, на високогір'ї прогнозують температуру повітря до мінус три, мінус п'ять градусів. Ви ж, шановні глядачі, напишіть у коментарях, як вам дихається цього дня. Чи відчули на собі вплив природного явища? Буду рада вподобайкам та підписці на канал Сейчас, а свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і не припиняйте перегляду.